Вже втретє скандальний календар оголених журналісток П'ятого каналу анонсують у продажі. Усім привіт! Ви дивитесь Ютуб канал «Межа». Мене звати Олександра Федорко. І сьогодні ми разом з активістками та громадськими діячками будемо розбирати календар без цензури від П'ятого каналу. Що не так з цією нібито на перший погляд благородною ініціативою? Тож ми починаємо. 22 квітня дружина п'ятого президента України та депутатка Київради Марина Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук заявила про вихід третього тиражу скандальних календарів без цензури від редакції П'ятого каналу. Телеканал називає свій календар благодійним, адже всі кошти, виручені з продажу еротичних календарів, підуть на допомогу Збройним силам України. Для редакції П'ятого проєкт з такими календарями – справжнє досягнення. Така ж благодійна акція відбулася у 2022 та 2023 роках. Ідея календаря в стилі ню, як твердять на каналі, належала операторці Ганці Кудрявцевій. Саме вона запропонувала замість запланованого аукціону фото дохлої кільки зробити фото нюдсів, тобто оголених фото журналісток П'ятого каналу.
У мене є дружбан у морській піхоті, я не буду казати хто. Не секрет, що військові дуже люблять нюци. І дуже їх просять. Ось і дружбан мій каже, може в тебе там є подружки чи ще хтось, ну хочеться щось красиве бачити.
Цю ідею одразу ж підтримала і шеф-редакторка телеканалу.
Я прийшла до нашого генерального та й кажу, ми ще й тут можемо збирати гроші, в нас є дівчатка, в нас є професійний фотограф, ми можемо зробити мистецтво. Він на мене подивився і каже, а 12 дівчат таких знайдеш? А в нас же красуні на п'ятому каналі, ніде нема більше таких красунь. Кажу, знайду.
Навіть екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у 2022-му підписав календарі з оголеними журналістками П'ятого каналу. Втім, реакція суспільства не забарилась. Українці поділились на два табори. Хтось вбачає в цьому дискримінацію та сексизм, а комусь оголені світлини до вподоби. Деякі навіть сперечалися та наводили приклад австралійських пожежників, які у 2019-му зробили календар з досить пікантними світлинами. Вони фотографувалися з оголеним торсом та домашніми тваринами. Усе це задля підтримки благодійних організацій захисту і порятунку тварин у всьому світі.
Для людей, які пишуть «Моє тіло, моє діло» і календар з австралійськими пожежниками, задайте собі питання, чому на календарі від п'ятого каналу всі жінки без голови?
Окей, Google, оголений календар співробітниць П'ятого каналу – право на самовираження і добра воля людей, які у такий спосіб вирішили допомогти ЗСУ. Хейтити їх за це – чистий комсомол і нав'язування суб'єктивного бачення. Моє тіло, моє діло, як то кажуть.
Чому у 2022-му треба пояснювати людям, що голий календар журналісток П'ятого каналу – це мерзота, крінж повний сексизму і об'єктивізація жінки, навіть якщо це все за донат на ЗСУ?
Тож що не так з цими календарями? Представники та представниці громадських, правозахисних і медійних організацій категорично засудили такий спосіб збору грошей на потреби армії. Вони зазначили, що це нівелює роботу, яку роблять медіа і громадянське суспільство для того, щоб жінок в Україні, в тому числі військовослужбовець, не сприймали як сексуальний об'єкт. Вони навіть надіслали заяву з підписами до уповноваженого з прав людини та в комісію з журналістської етики, аби там дали оцінку законності й етичності дій П'ятого каналу. Очільниця руху ветеранка Катерина Приймак вже коментувала цю ситуацію рік тому і не розуміє, навіщо знову, попри дискусії, прибігати до такого способу збору коштів для ЗСУ.
Просто, на мій погляд, це є щось вже не дуже цивілізоване і доволі дике. От, тому що в добу емансипації ми зараз говоримо про жінок-партнерок, про жінок-професіоналок, про жінок, які здобувають перемогу, в тому числі, так, громадянок. І коли ми повертаємося от до такого формату привітань військових, то мало хто може відчути і зрозуміти, на жаль, досі, що це є вже застаріле і крінжове щось. Ну, тобто я бачу в цьому крінж. Жінка – це не є насолода для очей, це не є прикраса, це не є якийсь предмет, який, типу, підіймає бойовий дух. Я вже мовчу про те, що як це з позиції жінок, які служать.
Календар опинився навіть у руках відомого українського письменника Сергія Жадана. Ймовірно, редакція П'ятого каналу сама надіслала йому такий подарунок. Втім, Сергій не розгубився, зробив фото та підписав: «Годі шукати хтивий погляд на обличчя». Реакція на світлину з календарем в коментарях під постом Сергія не надто надихнула його аудиторію. Деякі читачі додали, що якщо хтось не розуміє слово «крінж», то цей допис саме його характеристика.
Я вже бачила от скріншот з пані Мариною Порошенко. Я бачила скріншот з Жаданом, який, власне, п'ятий телеканал підписав, що хтивості чи збудження в очах не бачимо, бо йому не дають насолодитися календарем. Тобто одні дорослі люди про іншу дорослу людину, яка в руках тримає фотографію оголеної жінки, що вони нам кажуть? Що він мав на неї подручити чи що? Те, що жінки в цьому календарі зображені еротизовано, але без голів, показує нам, що в людей, які роблять цей календар, жінка – це не є людина, бо в людини видно обличчя. Якщо вони без облич, без голів, лише тіло оголене для сексуалізованого споживання, це нам показує, що ці жінки знеособлені.
Я бачила Жадана з цим календарем. В Твіттері він це опублікував. Я трохи засмутилася, ну, але, розумієте, і Залужний його підписував. Ми його вважали Залужним таким, знаєте, вісником якоїсь Ну, я не знаю, людина, яка представляє все ж таки більш новий суспільний лад, так, і армійський лад. І він так само його підписав. От, ну, просто чоловіки в армії, вони не думають в цій плоскості, це думають жінки. І якщо жінкам це, ну, заважає і їх це обурює, значить наша робота, ну, типу, комунікувати про те, що так не треба робити.
А тепер увага! У нас теж є календар без цензури від П'ятого каналу. Давайте робити огляд. Бачимо, що жінки тут зображені дійсно без голів, тобто лише оголене тіло, навіть не оголене, а повністю голе. Тут в правому кутку знизу є QR-код. Логічно, якби він вів до збору з календарями. Втім, коли переходиш по ньому, бачиш, що це збір для журналістів П'ятого каналу, які знімають на фронті. Якщо перегорнути на останню сторінку, тут ми бачимо 12 жінок, які брали участь у фотосесії. Серед них журналістки, ведучі П'ятого каналу, стилістка, продюсерка, шеф-редакторка і редакторка. Але чомусь у цьому благодійному проєкті не брали участь дружина Петра Порошенка Марина та дружина Юрія Стеця, екснардепа та колишнього генпродюсера телеканалу Яна Конотоп. Вона також являється однією із засновників медіа. Про це свідчить дані ресурсу YouControl. Але фото Яни та Марини, вищого, так би мовити, керівництва медіа, на календарі немає. Тобто до таких дій схиляють лише підлеглих. Трішки схоже на харасмент. Втім, не будемо заглиблюватись занадто далеко. Це їх справа. А як вам така ініціатива та еротичні календарі від П'ятого каналу? Цікава ваша думка, тож поділіться нею в коментарях. А також не забудьте підписатись на межу, поставити вподобайку цьому відео і натиснути на дзвіночок. До зустрічі!